Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс, знаходжуся я в парку, невеличкому парку на бульварі Лесі Українки. Це те, що трохи залишилось в центрі славетного міста Київ. От, ще його не забрали на будівництво. У мене таке цікаве запитання до аудиторії. Українці, вільні люди, громадяни, як ви думаєте, а чи варто взагалі нашій державі обліковувати і моніторити використання надр, використання електрики, використання газу, використання води, усі комунальні платежі? І як ви думаєте, яка частина електрики, тобто енергоємність, складає в собівартості та будь-якого бізнесу, особливо українського? І чи важливо це робити взагалі? Цікава ваша думка. Але я вас заінтригую. Українці, виявляється, є розробниками однієї з найкращих систем моніторингу оцього всього, що я перелічив. Ось так. І найближчим часом будуть цікаві репортажі з цього приводу. І ще мене дуже непокоїть, от я знаходжусь тут, бачите, тут трохи парк. Це парк, який називається імені Чорновола. Він знаходиться на бульварі Лесі Українки, його постійно намагаються забрати під забудову. Слава Богу, зараз закінчилося випилювання дерев і всього іншого. Якщо ви бачите, що випилюють дерева, якщо ви бачите якісь неправомірні дії, не мовчіть, не будьте байдужими. Давайте об'єднуватись навіть без пафосу у такі собі загони справедливості. Ну і чекайте на цікаві репортажі далі. До зустрічі, друзі! І хай щастить!